Студенти без стипендій,
Перестали отримувати стипендію з січня.
викладачі і лікарі без зарплат,
Досить тривалі затримки з виплатою заробітної плати.
пацієнти без лікування,
Маємо обмежені во всіх медпрепаратах.
а лікарні на межі закриття.
І буде питання про те, що необхідно буде, мабуть, закривати само відділення.
Все це про Одеський національний медичний університет, де відбувається жорстке протистояння за право очолювати заклад.
Бюджет цього закладу на рік складає ну, приблизно мільярд.
Чому навчальний заклад поліція брала штурмом?
Громили все, що можливо було.
Між ким іде протистояння за право головування в виші?
От вони кажуть, що тітушки – це були ваші тітушки. Ну,
Та чому один з найбільших медичних університетів країни може припинити свою роботу?
Супрун у засобах масової інформації повідомила про те, що наш університет буде позбавлено бюджетних місць.
Медичний бойовик, що вартий Голлівуду, протистояння, спецефекти, помста та великі гроші. Сьогодні у секретних матеріалах битва за Медин. Неймовірний скандал вже як півроку вирує в Одеському медичному університеті. Але це навіть не скандал, а справжня війна за право керувати цим закладом. Війна, в якій вже півроку викладачі не отримують зарплату, студенти стипендії. Вітаю, я Євген Плінський. Хто захопив владу в Одеському медичному виші? Та чому МОЗ зупинив його фінансування? Війна медиків сьогодні в нашому матеріалі.
Студентам дуже важко говорити правду на камеру, бо вони будуть боятися, що їх можуть ще більше пресувати за те, що вони говорять.
Студентка-другокурсниця Руслана, набравшись мужності, розказує на камеру, як навчання в університеті перетворилося на виживання.
Студенти перестали отримувати стипендію з січня. Вони розраховують на цю стипендію, вони живуть на неї, вони не можуть ні заплатити за гуртожиток, ні доїхати до університету.
Замість того, щоб вчитися, майбутні медики вже зі студентських лав думають лише про те, де б взяти гроші.
Мої одногрупники 18-19 років, вони працюють на двох або одній роботі.
Хто не працює, той залазить у борги.
Позичали гроші. Студентка третього курсу нашого університету. Вона навчається за контрактом, працює медичною сестрою у нас у відділенні.
Для розуміння, Медин поділений на університет, де працюють викладачі та навчаються студенти, та клініки при університеті, де ці студенти можуть лікувати реальних пацієнтів. Всього близько 3000 співробітників і плюс студентів – 11 тисяч. Всіх їх лишили без фінансування.
Протягом Під 5 місяців ці люди не отримували заробітної платні. Коли я приходила на роботу і дивилася в очі людей, які мають дітей, і я не знаю, чим вони годували своїх дітей.
У нас були досить тривалі затримки з виплатою заробітної плати, і зараз вони продовжують. І, на жаль, частина колективу змушена була собі брати кредити і зараз їх виплачувати навіть з відсотками.
Разом з грошима на зарплати університетські клініки вже не отримують медикаменти.
В цьому році ми ні разу не отримували нічого. І вони, на жаль, частина вже закінчилась, частина ось-ось закінчиться. І буде питання про те, що необхідно буде, мабуть, закривати само відділення.
Кожен день ми побоюємось, що завтра або післязавтра ми не будемо мати кисню.
У нас закінчуються наркотичні засоби, і це проблема вже для відділення анестезіології, для операційної, чи непосередньо для хірургічного відділення.
Та що там операції? Лікарі кажуть, що засобів для огляду пацієнтів уже не видають.
Зараз фінансової можливості закупити рукавичок в нас нема.
А дезінфектор виданий, чи ви його купували вже за свої кошти?
Купували. Це одноразові шпателі, і ми повинні їх купувати власним коштом.
В ректораті пояснюють, причина всіх проблем одна.
МОЗ не дає нам фінансування.
Нам не поступають кошти державного бюджету, в тому числі на виплату заробітної плати, на наші реєстраційні рахунки в органах Держказначейства.
Ці кадри – кульмінація конфлікту. Поліція, тітушки. Все це відбувається на території Медину у стінах ректорату.
Зарплату! Зарплату! Зарплату!
І ось нарешті в об'єктиві камери з'являється він. Перша сторона конфлікту.
Як такового розколу не було. Було прийнято рішення органу управління щодо відсторонення від займаної посади діючого ректора.
Максим Болдін – голова наглядової ради Медину. Цей чоловік в костюмі з ідеальною посадкою очолює протестний рух. Він запевняє, колишній ректор університету – корупціонер, тому був знятий з посади.
Підставою для того був акт перевірки КРУ та Рахункової палати, якою було встановлено численне порушення законодавства під час державних закупівель. Закупалось обладнання, яке не передбачено взагалі для проведення навчальних процесів.
У квітні 18-го року МОЗ розриває контракт з ректором Медину, призначає наглядову раду та нових керівників.
Силові структури були присутні двічі під час того, як я мав намір провести засідання наглядової ради. Хтось зробив дзвінок про те, що будівля замінована, та невідома особа в чорному одязі, вони вірвались, був застосований якийсь паралітичний газ, та ми були вимушені залишити приміщення та фактично не були в змозі провести засідання наглядової ради.
А це вже інша сторона конфлікту – проректори та викладачі, що стали на підтримку ректора.
Ця особа не є корупціонером, він є поважний вчений, відомий вчений, академік.
Кажуть, тітушек підіслали опоненти.
Ми і навчалися десь. Так ось, слова «Альма-матер» – це для нас не пустий звук. Ми побачили оцих молодиків у чорному, у закритих масками головах, балаклавах, які зайшли до ректорату, які виламали все, навіть лампи і світильники були зламані і зброшені на пол. То це не підхід для того, щоб, як нам кажуть зверху, легітимним шляхом змінити одного ректора на іншого.
Викладачі запевняють, міністерство не має права призначати нове керівництво вишу. Його можуть обирати лише на зборах трудового колективу і вченої ради. Тому вони зібралися і вибрали своїх керівників.
Кворум був, це я заявляю вам офіційно, із тих людей, здається, щось 48 осіб з 60 було офіційно зареєстрованих членів вченої ради.
Дві команди керівників від МОЗу, університету та їх прихильників довелося розбороняти поліції. Як результат, МОЗ припинило фінансування вишу, адже не визнає керівництво, обране без їхнього контролю.
Міністерство не погоджувало жодного проректора та виконуючого обов'язки ректора, які зараз перебувають у навчальному закладі.
У стінах університету та його клінік призупинили всі ремонти, тому частина лікувальних закладів університету виглядає так.
4 операційних, ще п'ята симуляційна. Ми мали закінчити це за півроку. Оце лабораторний корпус, який вже відремонтований, там встановлено обладнання, надсучасне обладнання. Ви зараз переконаєтесь в цьому. І це корпус, який нам не дають відремонтувати.
Крім того, міністерство лишає виш можливості набирати нових студентів на бюджет.
Це стосується дуже великої кількості студентів, які мають пільги. Це інваліди, сироти, це учасники АТО, діти учасників АТО, які не змогли поступити до нашого університету і повинні були виїхати в інші місця.
І останній хук від міністерства.
Міністерство охорони здоров'я України надійшов лист до посольства Індії та деяких інших офіційних установ з зазначенням того, що Міністерство охорони здоров'я не рекомендує наш заклад для навчання з медичного напрямку.
Без грошей на заробітні плати та стипендії, без бюджетних місць та відтепер і без студентів за кордону.
Минулого навчального року в нашому університеті навчалося близько 4 тисяч іноземних громадян, більшість з яких це громадяни Індії.
В університеті впевнені, що справа проти ректора замовна і сфальсифікована.
Коли майже більше вже ніж рік тому почалася агресія стосовно нашого університету, коли відомі одеські фармазонщики Болдін, Дубініна, Аймедов, Супрун, Лінчевський та інші співробітники Міністерства охорони здоров'я вирішили зруйнувати університет, наші студенти сказали ні. Стали на захист разом з переважною більшістю викладачів та співробітників.
А ось і він, людина, через яку увесь сир-бор, Валерій Запорожан. 25 років він був тут ректором, але тепер крокує вишем вже з приставкою «екс».
Це наклепи, на які треба відповідати через суди. Я це зроблю.
Екс-ректор запевняє, що це не битва за Медин, а що це особиста помста.
Справа в тому, що я багато років очолюю вчену раду Міністерства охорони здоров'я, куди входять провідні вчені, медики, директори академічних інститутів, ректори, обласні спеціалісти. Коли прийшла пані Супрун, вона заборонила проводити вчену раду. З цього моменту і почався наш конфлікт.
Дивіться після реклами: битва за владу чи особиста помста? Та чому Медин тепер лишився без студентів з-за кордону? Битва за владу чи особиста помста? Та чому Медин тепер лишився без студентів з-за кордону? Вчена рада – це необхідний орган для всієї медицини України, продовжує Запорожан.
Ліквідувала всі ті інституції, які дають інформацію про стан галузі. Ми не маємо сьогодні статистики, яка в нас смертність дітей, яка смертність онкохворих, яка втрата населення, яка втрата спеціалістів в країні. А якщо ми не маємо цієї статистики, то ми вже не можемо якось планувати, що робити. Ну і я висказався. Ах, висказався, ти ж ще маєш право щось там говорити. І пішло.
І саме з цього моменту, за словами екс-ректора, і почалася вендетта.
За рік у нас було більше 10 комісій. Ні одна комісія ні одного серйозного зауваження не зробила.
Але одними перевірками у виші не обмежились.
Десь 3 чи 4 місяці минає, все це є. Якщо хоч одне зауваження було б, я б сьогодні вже сидів в тюрмі.
Але за що звільнити ректора знайшли? За те, що не пустив Медин одну із перевірок.
В наказі написано, За одноразове порушення контракту. Як може ректор не прийняти комісію Міністерства охорони здоров'я? Взагалі це не зрозуміло.
Ми написали інформаційний запит в МОЗ, аби нам пояснили, чому Медин залишили без бюджетних місць та чи має право міністерство розсилати листи з рекомендацією не відправляти студентів в Україну. Хіба не вдарить це по іміджу країни? А тим часом за Медин продовжується битва. Тих, хто тримає оборону,
Захищали, захищаємо, будемо захищати. На перемовини з загарбниками йти не будемо.
тих, хто так і не зміг набути своїх повноважень,
Це незаконно.
та тих, хто від цих сварок найбільше постраждав. Вирішення проблеми у виші затягують, а заручниками ситуації залишаються прості студенти, викладачі та лікарі. Ніхто не розуміє, чи почнеться взагалі новий навчальний рік, та чи не позачиняються університетські лікарні. Це спрогнозувати ніхто не береться. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.